Які гарантії для працюючих жінок передбачено в Україні? По-перше, відповідно до частини 1 статті 184 Кодексу законів про працю України забороняється відмовляти жінкам у прийнятті на роботу та знижувати їм заробітну плату з мотивів, пов'язаних із вагітністю або наявністю дітей віком до 3 років, а одиноким матерям за наявністю дитини віком до 14 років або дитини з інвалідністю. По-друге, на прохання вагітної жінки, жінки, яка має дитину віком до 14 років або дитину з інвалідністю, у тому числі таку, що знаходиться під її опікою, чи здійснює догляд за хворим членом сім'ї, роботодавець зобов'язаний встановити неповний робочий день або неповний робочий тиждень. По-третє, скорочена тривалість робочого часу може встановлюватись за рахунок власних коштів на підприємствах і організаціях для жінок, які мають дітей віком до 14 років або дитину з інвалідністю, а також для одиноких матерів, батьків, що виховують дитину самостійно, у тому числі у разі тривалого перебування матері у лікувальному закладі. Відповідно до статей 8 та 9 Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, у період дії воєнного стану не залучаються до роботи в нічний час без згоди вагітні жінки та жінки, які мають дитину віком до 1 року, особи з інвалідністю, яким за медичними рекомендаціями протипоказана така робота. Дозволяється застосування праці жінок, крім вагітних жінок і жінок, які мають дитину віком до 1 року, за їх згодою на важких роботах і роботах із шкідливими чи небезпечними умовами праці, а також на підземних роботах. При цьому гранично допустимі норми підіймання та переміщення вантажів для жінок, якщо це чергування з іншою роботою 10 кг, постійно протягом зміни 7 кг. Сумарна маса вантажу при переміщенні протягом кожної години робочої зміни з робочої поверхні 350 кг, з підлоги 175 кг. Детальніше зупинимося на відпустці у зв'язку з вагітністю та пологами. На підставі медичного висновку жінкам надається оплачувана відпустка у зв'язку з вагітністю та пологами тривалістю 70 календарних днів до пологів та 56 календарних днів після пологів. У разі народження двох і більше дітей та у разі ускладнення пологів тривалість відпустки після пологів становить 70 календарних днів. Відпустка обчислюється сумарно і становить 126 календарних днів або 140 календарних днів у разі народження двох і більше дітей чи у разі ускладнення пологів. Вона надається жінкам повністю, незалежно від кількості днів, фактично використаних до пологів.
За бажанням жінки та у разі відсутності медичних протипоказань частина відпустки тривалістю 70 календарних днів, передбачена до пологів, може бути перенесена і використана жінкою частково або повністю після пологів, починаючи з дня пологів. Право на одноразову оплачувану відпустку має також батько дитини, чоловік, дружина якого народила дитину, або інші родичі, якщо мати чи батько є одинокими. Така відпустка надається лише одній людині строком до 14 календарних днів відповідно до статті 77 прим. 3 Кодексу законів про працю України. За бажанням жінки, їй надається відпустка для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку з виплатою за ці періоди допомоги відповідно до законодавства. Підприємства, установи, організації за рахунок власних коштів можуть надавати жінкам частково оплачувану відпустку та відпустку без збереження заробітної плати для догляду за дитиною більшої тривалості. Відпустка може бути використана повністю або частково також батьком дитини, бабою, дідом чи іншими родичами, які фактично доглядають за дитиною. Жінкам, які усиновили новонароджених дітей безпосередньо з пологового будинку, надається відпустка з дня усиновлення тривалістю 56 календарних днів, при усиновленні двох і більше дітей – 70 календарних днів, з виплатою державної допомоги в встановленому порядку. Жінкам, які усиновили дитину з числа дітей-сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування старше 3 років, надається одноразова оплачувана відпустка у зв'язку з усиновленням дитини тривалістю 56 календарних днів та 70 календарних днів, якщо усиновлено було двох та більше дітей, без урахування святкових і неробочих днів після набрання законної сили рішенням суду про усиновлення дитини. Ця відпустка може бути використана також батьком дитини. Жінці з дитиною у віці до 1,5 років, крім загальної перерви, під час роботи надаються також перерви для годування, відповідно до статті 183 Кодексу законів про працю України. Крім того, жінці, яка працює і має двох або більше дітей віком до 15 років або дитину з інвалідністю, або яка усиновила дитину, матері особи з інвалідністю з дитинства підгрупи А1 групи, одинокій матері батьку дитини або особи з інвалідністю з дитинства підгрупи А1 групи, який виховує її без матері, а також особі, яка взяла під опіку дитину особу з інвалідністю, чи одному із прийомних батьків надається щорічно додаткова оплачувана відпустка тривалістю 10 календарних днів без урахування святкових і неробочих днів. За наявності декількох підстав для надання цієї відпустки її загальна тривалість відповідно до статті 19 Закону України про відпустки не може перевищувати 17 календарних днів.